Сьогодні ми намалюємо метелика. Метелик буде намальований в такій трішки новій техніці, яка тільки входить у петриківський розпис, але дуже гарно виглядає, дуже естетично і доповнює елементи. Це техніка бокового мазка. І ось ми сьогодні спробуємо намалювати метелика в такій техніці. Для початку ми визначимо простим олівцем, помітимо, де буде серединка метелика, тобто його тулуб, осьова лінія. Далі можна спробувати малювати без промальовки простим олівцем. Чому? Тому що промальовка простим олівцем зобов'язує дотримуватись тієї форми, яку ви задали на листку. А так малювання може бути зовсім довільним, адже метелик має дуже різної форми крильця, і як поведе ваш пензлик, такої може бути форми і ваше крильце вашого метелика. На моєму столі ось такі матеріали: простий олівець, гумка, котячий пензлик, і зверну вашу увагу на пензлики, які годяться для малювання боковим мазком. Це або плоский з рівним краєм, плаский він такий пензлик з рівним краєм, широченький. І може бути плоский з ось таким зрізаним трішки краєм. Мені малювати ось цим зручніше, хоча цим теж дуже гарно виходить. Давайте ми з вами почнемо роботу. У мене є вода, вода має бути чиста. Для малювання боковим мазком можна брати і акварель, можна брати і якісну гуаш. Я вмакаю пензлик і зціджую останню крапельку. Він має бути мокрий в міру, але без зайвої водички. Ось цей загострений кінчик я вмакаю в мене синій колір і фіолетовий ось тут. Я вмокаю ось такий, не синій, блакитний, лазурний колір. Один кінчик тільки вмокнутий. І починаю вести. Веду, заокруглюючи, і ось тут роблю ось такі повороти. Так, ви бачите, що чіткий край видно ось тут, і більш насичений колір тут. Тут фарба розпливається з водою, адже на пензлику вода, і синій колір трішечки змішується з водою. Середній край ось цього мазочка, він розмитий. Знову добираємо води, зціджуємо останню крапельку.
Це потрібно робити після кожного мазочка. Воду в серветку не обмокуємо, пензлик має бути в міру мокрий. Знову макаємо один загострений кінчик, щоб намалювати друге крильце метелика. Ми його зробимо ось такої форми. Знову добираю водички і синього кольору лазурного, приклала, провела і ось тут зробила, ось додала такої форми кінчиком, завершую. Ось таких два крильця в нас вийшло, верхнє і нижнє. Знову макаю загострений кінчик пензлика в фарбу, ось, і намагаюся симетрично намалювати ось верхнє крильце. Так, ну якщо не вийшло, можна трішечки пройтися ще раз. Напевне, було на кінчику замало фарби. Обов'язково повертаємо пензликом. Так. Для цієї роботи, повторю, можна використовувати як і хорошу якісну гуаш художню, так і акварельні фарби. Так, і ось тут робимо нижнє крильце, довели, добираємо знову фарби, повертаємо і малюємо вже другий бік крильця. І отут завершуємо ось таким кінчиком пензлика. Так, основні мазочки у нас виконані боковим мазком. Потрібно дати підсохнути нашому малюночку. Ви бачите, що от боковий мазок, коли він виконується кольором з одного боку, тільки, а з другого вода, він дає можливість показати ось таку легкість цього елемента, адже він дуже-дуже світлий. Можна боковим мазком малювати, взявши на пензлик два кольори. Про це я покажу в інших відеоуроках. Зараз з одним кольором і вода. Так, коли наші крильця вже підсохли, ми можемо набрати фарби іншої. Я взяла для малювання цього метелика лазурно-блакитну і ось така фіолетова. Тулуб нашого метелика ми можемо намалювати просто приклавши, протягнувши трішки котячий пензлик, щоб він мав таку форму такої краплинки. Приклали кінчиком, протягуємо і прикладаємо сильніше. Так, приклали. Це тулуб. Ще нам треба прикласти, зробити голову ось так. Трошки заокруглюємо, ведучи зліва направо, ось так. Все, наш тулуб і голова вже є. Ми можемо кінчиком нашого пензлика зробити очки метелику. У мене є пензлик з загостреним кінчиком, це може бути зубочистка. Так, малюємо. Фарба для малювання ось таких тонких елементів, прожилок і так далі має бути рідша за сметанку. Ось тут зараз ми намалюємо йому вусики. Вони мають бути тоненькі, легкі. Ось так. Наші вусики є. Тепер спробуємо намалювати прожилки для нашого метелика і оздобити різними зернятками, найдрібнішими елементиками петриківського розпису. Прожилки робимо, чергуючи довгі і короткі мазочки. Такі ось прожилочки. Довші і коротші, це дає можливість показати його таку гарну форму. Так. Сходяться всі мазочки до тулуба. Інколи ось тут можна виступати за краї. Так. Ще раз поведу тулуб, бо він вийшов трішечки прозорий. Так. Ну і ще мазки залишились, краї мазочків на ньому. Все. Ось основні у нас такі елементи вже є. Тепер я беру блакитну, змішую трішки з фіолетовою, щоб утворився якийсь новий відтінок кольору. І починаю оздоблювати нашого метелика. Я додам таких подовжених зерняток трішки. Ну, тут я намагаюся прогнуті я намалюю.
Тут я намагаюся дотримуватись симетрії, через те повертаю листок так, як мені зручно. Так, і ось тут так само. Тут я додам ось так по два зернятка. Ось такий візерунок для нашого метелика. Все просто, легко. Ну і тут можна додати трішки наших зерняток, які утворять ось такий візеруночок. Все, наш метелик готовий.